Декому краще вдаються приголосні, декому голосні, а ми знову на уроці української мови. І сьогодні будемо говорити про цитати. Насправді вже почали з перших секунд уроку. Мене звати Наталя, і цього разу я цитуватиму для вас вірші Сергія Жадана. Але почнімо з теорії. Цитатою ми називаємо дослівно переданий фрагмент висловлювання іншої людини чи уривок із тексту. Цитати використовують для підтвердження, пояснення чи аргументації думки із покликанням на автора і джерело. Як ви вже могли зрозуміти, цитата є одним із способів передачі мовлення іншої людини. Важливо запам'ятати, що цитати, передано їх повними реченнями чи фрагментами, ми беремо в лапки. На попередніх уроках ми говорили про пряму і непряму мову. Якщо ви вагаєтеся чи добре пам'ятаєте, як потрібно передавати пряму мову чи замінювати її непрямою, поверніться, будь ласка, до попередніх занять та прослухайте їх ще раз. А ми поступово перейдемо до способів, якими цитату можна ввести в текст. Якщо цитату супроводжують слова автора і вона є власне прямою мовою, не дарма ж я вам щойно пропонувала повторити цю тему. У такому випадку ми й будемо оформлювати цитату на письмі за правилами прямої мови. Наприклад, Сергій Жадан писав: «Мова зникає, коли нею не говорять про любов». Тут слова автора стоять у препозиції, тобто перед власне цитатою. Тож ми ставимо двокрапку і беремо пряму мову в лапки. Речення неокличне, отже ставимо крапку після лапок. Радість – це те, що дається з боєм, стверджує Жадан. У цьому реченні цитату теж оформлюємо за правилами прямої мови, але на відміну від попереднього речення, тут слова автора розміщені після прямої мови, тому після лапок ми ставимо кому й тире та додаємо слова автора. Отже, ми обговорили перший спосіб уведення цитати в текст із використанням слів автора за зразком речень із прямою мовою. Другий спосіб – залучення цитати в текст як частини речення. У такому випадку ми беремо в лапки фрагмент цитованого тексту і пишемо його з малої літери. Наприклад, нарешті стало зрозуміло, що мав на увазі Сергій Жадан, коли писав, що слова, якими можна все пояснити, завжди прості. Третій спосіб найкраще застосувати тоді, коли нам не потрібна вся цитата, а лише певний її фрагмент. Тоді неповну цитату ми беремо в лапки, як пряму мову, а на місці пропущених слів ставимо три крапки, щоб показати, що цитуємо не все.
Наприклад, у вірші Сергія Жадана йдеться: «Доведеться змиритися з тим, що все мине. Доведеться боятись свободи, триматися меж, щастя не оминеш, щастя не оминеш». Три крапки ми поставили на місці пропущеного фрагмента зі строфи. Повний текст звучить так. Доведеться змиритися з тим, що все мине. Доведеться не говорити про важливе та головне. Доведеться боятись свободи, триматися меж. Щастя не оминеш. Щастя не оминеш. Як і щастя, ми не можемо оминути четвертого способу введення цитати в текст, тобто залучення її як епіграфа або цитування тексту поезії не окремими фрагментами, а строфами чи повним текстом. Указівку на автора або джерело епіграфа потрібно записувати в наступному рядку праворуч, без дужок і без крапки. Наприклад, «Любов варта всього» Сергій Жадан. Або «Тому що в цій мові не лишилось жодних нормальних слів, тому що синтаксис, який нас рятував, давно застарів, тому що, повіривши одного разу, будеш вірити до кінця, тому що мені саме тепер не вистачає твого імені та лиця». Коли обираємо рядок із висловлювання іншої людини для епіграфа, в лапки його не беремо. І той самий принцип працює, коли цитуємо вірш строфами або й повним текстом. Його не потрібно виокремлювати за допомогою лапок. Коли цитують рядки з вірша, то автора записують із нового рядка. Після цитати потрібно поставити кому й тире, якщо речення не окличне, або відповідний розділовий знак в окличному реченні та тире після нього. Наприклад, коли вона повернулась ближче вже до зими, всі свої літні речі вимінявши на квиток, в теплих її кишенях ховались портові дими, а кров мала колір висушених трояндових пелюсток, пише Сергій Жадан. І нарешті п'ятий спосіб зацитувати слова іншої людини із вказівкою на джерело – це подати автора висловлювання в дужках після прямої мови. Наприклад, мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Сергій Жадан. Я вигадаю нові літери та розділові знаки, писав Сергій Жадан, намагаючись описати, що може зробити закохана людина заради того, кого вона кохає. А вам не потрібно нічого вигадувати. Лишилося тільки завантажити конспект уроку і виконати тестові завдання. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні, а ми обов'язково ще побачимося на уроках української мови.